Продається однокімнатна квартира, район Нові Будинки, вулиця Садово-Паркова, 6. До метро Палац Спорту або Армійська 20 хвилин пiшки. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Стан квартири під ремонт. Загальна площа 31 метр, кухня 5,7 метрів. У квартирі є заскляний балкон. Вікна виходять у двір. Під'їзд охайний та чистий. Квартира знаходиться у спокійному та тихому районі міста. За 10 хвилин пiшки є чудовий парк Юр'єва з розвиненою інфраструктурою, де ви знайдете кафе, магазини, супермаркети, дитячі майданчики, аптеки, банки, зупинки громадського транспорту. За домом знаходиться зупинка тролейбуса, який прямує до метро. Біля дома є школа та дитячий садок. За одну хвилину від дома є чудовий жасміновий бульвар з магазинами, дитячими майданчиками та зонами відпочинку. Можлива продаж по сертифікату. Звертайтесь до перегляду.